Відеопрезентація підручника «Історія, Україна і світ. Інтегрований курс» для сьомих класів нової української школи.
Дорогі друзі, із задоволенням хочу представити вам новий підручник історії, інтегрований курс для сьомого класу київського видавництва «Оріон», авторського колективу Ігор Щупак, ваш покірний слуга Наталя Власова, місто Дніпро, Дмитро Секиринський, місто Запоріжжя, Владислав Кронгауз, місто Харків. Ось така загальноукраїнська, скажімо, команда. Але хочу звернути увагу, цей підручник продовжує ту лінійку підручників, які ми створювали для п'ятих і шостих класів. І цей підручник, як і попередній, він дуже сподобався експертам, але для нас найважливіше, щоб він сподобався вам, сподобався вчителям, сподобався учням і батькам учнів і вчителів. Тому що у нас дуже раціонально побудований текст невеличкими фрагментами, а певними фреймами, які, як кажуть діти, добре заходять. Дуже цікаво ілюстрований, і всі ілюстрації мають змістовний характер, до них додаються питання, цікаві завдання. Ми розуміємо, що у дітей кліпове мислення, і ми використовуємо це, щоб залучити дітей до читання, до вивчення тої історії, яка є надзвичайно актуальною. Цей підручник оригінальний. І він водночас класичний. Класичний в тому розумінні, що він базується, ну, на тих цінностях, які є для нас важливими, а оригінальний, подивіться, і ви самі переконаєтесь в цьому. Бажаю вам приємного читання, цікавої роботи і дуже цікавого навчання.
Автори підручника впевнені у необхідності інтегрованого підходу у шкільному курсі історії. Ми розглядали історію України виключно як органічну частину світової та європейської історії, здійснювали комплексний аналіз загальних і специфічних процесів, взаємовпливів, створювали образ спільний історичний у загальносвітовому контексті. Інтеграцію ми бачимо не тільки як курсів історії України і всесвітньої історії, але і з обов'язковим долученням питань громадянської освіти з використанням наявного історичного матеріалу. На поданому слайді ви можете побачити, що інформація історії України не є відірваною від загальноєвропейської і світової історії як у основному тексті підручника, так і у всіх завданнях.
У підручнику здійснено перехід від хронологічно-краєзнавчого до проблемно-хронологічного принципу побудови матеріалу. Не відмовляючись від розгляду певних історичних періодів у хронологічному вимірі, акцент все ж робився на проблемний підхід. Тож виклад матеріалу побудований за наступними змістовними лініями: людина і природа, держава і право, господарство, соціальні структури і відносини, повсякдення, духовна сфера, світогляд, релігія, культура. Саме так побудовані як модельна навчальна програма, так і сам підручник. Зміна загальної концепції призвела до суттєвого перегляду змісту навчального матеріалу. По-перше, порівняно з традиційним способом викладу, відносно менше уваги автори приділили політичній історії та історії господарства, а більше – соціальним процесам, повсякденню людини і змінам у світогляді і духовному житті. По-друге, головна увага приділена не окремим подіям та історичним фактам, а комплексному аналізу процесів, які відбуваються у різних галузях суспільного життя. Крім того, автори намагались врахувати сучасні підходи та концепти, поширені як у вітчизняній, так і у світовій історіографіях. Застарілі або сумнівні теоретичні підходи у підручнику відкинуто. Своє головне завдання автори також бачили у спільному з учнями дослідженні насамперед історії України, але як органічної частини історії Європи і світу. Доведення насамперед нормальності нашої історії у світовому контексті та формування у дітей патріотизму, критичного мислення і громадянських якостей. Велика увага приділяється саме тексту підручника. Автори впевнені, що поза роботою з текстом гуманітарна освіта взагалі неможлива, тож наш підручник є цілком самостійним джерелом історичної інформації для вчителя та учня. Як ви можете побачити на слайдах, окрім цікавих завдань та ілюстрацій, достатньо тексту, з яким може працювати як учитель, так і учнівство. Підручник відповідає критеріям нової української школи і носить виразно діяльнісний характер. Він створює можливості і інструменти для спільної, самостійної, групової діяльності, пошукової роботи, комунікації, формування критичного мислення і всіх загальних і спеціальних компетентностей, передбачених державним стандартом. Як ви бачите, дуже багато завдань переміщено в QR-коди, що робить підручник по-справжньому інтерактивним. Великою перевагою підручника є наявність електронного додатку у форматі інтерактивного блогу зі зворотнім зв'язком. Електронний додаток міститиме велику кількість додаткової інформації і засобів діяльності. У ньому буде можливість оновлювати зміст, враховувати нові здобутки і тенденції історичної науки та історичної дидактики. На цьому блозі, окрім електронного варіанту підручника, будуть розміщені практичні роботи, узагальнення, презентації до курсу, а також різні цікавинки і методичні родзинки.
За допомогою необхідних рубрик, різноманітних дуже за своїм призначенням, підручник повністю реалізовує діяльнісний компонент. У підручнику містяться наступні рубрики: «Діємо», «Практичні завдання», «Варто запам'ятати», «Поміркуймо», «Історичні подробиці», «Робота з картою, з джерелом», «Свідчать документи», «Стоп-фейк», «Хвилинка на цікавинку» і «Думки істориків». Практичні роботи побудовані таким чином, щоб допомогти визначити рівень сформованості груп навчальних компетентностей у дітей. Так ви можете побачити, що окрім різноманітних завдань, можна одразу розуміти, які компетентності розвиває те чи інше завдання. Мандри через простір історії, розвиваємо просторове уявлення. Історичний детектив шукаємо та аналізуємо. Часова лінія, розвиваємо таємниці минулого. Підручник передбачає здійснення вхідного та вихідного діагностування. Пропонується цифровий варіант, що значною мірою полегшуватиме роботу вчителя за рахунок використання розроблених до підручника квізісів. Вимірювання рівня формованості знань і компетентностей за окремими темами параграфу. Так можна перевірити знання дитини наприкінці параграфів, а також відслідковувати знання на вихідному тестуванні по закінченню вивчення теми. Також діагностування передбачено наприкінці вивчення курсу в цілому. Ви можете побачити, що подібні узагальнення створені за допомогою Google Form. Також використовуються квізиси, кахути, квізлети, ну і обов'язкові «пригадайте», тобто актуалізація знань на початку кожного параграфа підручника. Родзинкою підручника є те, що практичні роботи матимуть цифровізовану основу для полегшення роботи вчителів та учнів. Учні виконуватимуть їх у зручний для себе спосіб. Буде можливість роздрукувати і писати в разі, якщо йдеться про очний або змішаний варіант, або виконати роботу в електронному форматі за допомогою дуже розвиненого додатку Wizer.me. У підручнику використовується безліч цифрових технологій, штучний інтелект та різноманітні інтерактивні вправи. Як ви бачите зі слайду, особлива увага приділяється діяльнісному підходу та рубриці «Діємо. Практичні завдання». Тут використовуються 3D-сцени, посилання. Ми пропонуємо озвучити екскурсію, за допомогою штучного інтелекту створити певні предмети, образи, портрети та проаналізувати роботу з нейромережею. Також ми пропонуємо сучасні ігри, відеофільми, 3D-реконструкції, роботу з платформами Mosaic 3D та іншими цифровими додатками.
Особливістю підручників видавництва «Оріон» є яскраві ілюстрації, цікаві комікси та інформативні інфографіки. Всі ці можливості ми використовуємо за допомогою авторських схем, авторських малюнків і дуже цікавих методичних доробок. До кожного візуального джерела обов'язковим є практичне діяльність та завдання. Дякуємо вам за увагу і бажаємо найкращого і легкого вибору.